Коли поїзди почали перевозити людей через сільську місцевість, багато хто наполягав, що вони ніколи не замінять коней. Менш ніж через століття люди повторили те саме пророцтво про автомобілі. Телефони, радіо, телебачення і комп'ютери мали своїх недоброзичливців. Навіть деякі експерти наполягали на тому, що вони не приживуться. Звісно, ми не можемо точно передбачити, як виглядатиме майбутнє чи які нові винаходи заполонять його. Але знову і знову нам також не вдавалося передбачити, що технології сьогодення змінять майбутнє. А нещодавні дослідження виявили подібну картину і в нашому особистому житті. Ми не здатні передбачити зміни в собі. Три психологи задокументували нашу нездатність передбачити особисті зміни в 2013 році в роботі під назвою «Ілюзія кінця історії» – The End of History Illusion. Названа на честь передбачення політолога Френсіса Фукуями про те, що ліберальна демократія є остаточною формою правління або, як він її назвав, кінцем історії. Їхня робота висвітлює те, як ми сприймаємо себе як готові продукти в будь-який момент часу. Дослідники набрали понад 7 тисяч учасників у віці від 18 до 68 років. Половину з них вони попросили повідомити про свої поточні особистісні риси, цінності та вподобання, а також про те, якими вони були 10 років тому. Інша половина описала ці риси в собі теперішньому і спрогнозувала, якими вони будуть через 10 років у майбутньому. На основі цих відповідей дослідники вирахували ступінь змін, про які повідомив або передбачив кожен учасник. Для кожної вікової групи у вибірці вони порівняли прогнозовані зміни з тими, про які повідомляли учасники. Таким чином, вони порівняли ступінь, до якого 18-річні думали, що вони зміняться, зі ступенем, до якого 28-річні повідомили, що вони змінилися. У переважній більшості випадків у всіх вікових групах оцінки майбутніх змін не збігалися з тими змінами, про які згадували їхні старші колеги. 20-річні очікували, що у 30 років їм подобатиметься та сама їжа, але 30-річні вже не мали тих самих смаків. 30-річні передбачали, що у 40 років у них буде той самий найкращий друг, але 40-річні втратили з ним зв'язок. А 40-річні прогнозували, що збережуть ті ж основні цінності, які переглянули 50-річні. Хоча старші люди змінилися менше, ніж молодь в цілому, вони так само недооцінювали свою здатність до змін. На якому б етапі життя ми не перебували, ілюзія кінця історії зберігається. Ми схильні думати, що основна частина наших особистих змін вже позаду. Одним із наслідків такого мислення є те, що ми схильні надмірно інвестувати в майбутній вибір на основі теперішніх уподобань. В середньому люди готові заплатити приблизно на 60% більше, щоб побачити свого улюбленого музиканта через 10 років у майбутньому, ніж вони заплатили б зараз, щоб побачити свого улюбленого музиканта 10.
Хоча ставки, пов'язані з відвідуванням концертів, невисокі, ми схильні до подібних прорахунків у більш серйозних зобов'язаннях, таких як дім, партнери та робота. І робота. У той же час не існує реального способу передбачити, якими будуть наші вподобання в майбутньому. Без ілюзії кінця історії було б важко будувати довгострокові плани. Отже, ілюзія кінця історії стосується нашого індивідуального життя, але як щодо ширшого світу? Чи можемо ми припустити, що так, як є зараз, так буде і надалі? Якщо так, то, на щастя, існує незлічена кількість свідчень, які нагадують нам, що світ змінюється, іноді на краще. Наш власний історичний момент – це не кінець історії. І це може бути як джерелом втіхи, так і причиною для занепокоєння.
Second-guessing your decision-making abilities? Don't worry, we've got you covered. Here are 5 tips to improve your critical thinking. Anyways, you can head over to our Patreon page and join the community that's helping bring these lessons to the internet.